Ось, начебто, є звичайний React компонент, в якому виводиться якийсь H T M L і всередині якийсь текст. І наче все окей, але яка є проблема з цим? А проблема в тому, що коли вам знадобиться підтримка інтернаціоналізації, тобто підтримка декількох мов у вашому проєкті, то у вас з'явиться велика кількість рутини. І так, можливо, на цьому етапі розвитку проєкту це і не важливо. Але повірте мені, коли ваш проєкт доросте, дай Бог, щоб він дорос до того розміру, коли вам знадобиться підтримка декількох мов, от тоді у вас з'являться проблеми. Тому я рекомендую одразу про це подбати і весь текст, який ви виводите вашому користувачу в notification, в додатку, в емейлах, будь-де, виводити через якусь проксі-функцію. Наприклад, тут ми можемо зробити наступне: створити окремий файл i вісімнадцять N J S X і в ньому зробити просту функцію. Зазвичай вона називається два підкреслення або T, або Translate, і вона буде приймати на вхід меседж і якийсь набір variable. І вертати вона буде лише меседж, все, більш нічого ми робити не будемо. Просто тут в коментарях допишемо, що згодом нам треба буде організувати підтримку декількох мов. А ще ми можемо додати компонент, який буде робити те ж саме. І тепер кожен текст, який у нас зустрічається в наших компонентах, ми будемо виводити або через цей компонент, або через цю спеціальну функцію. Але я, звичайно, як завжди, забув про це, і зараз мені доведеться трішки це переробити, поки ще не дуже пізно.